Ми до театру сьогодні поспішаємо. Тож правила поведінки давайте пригадаємо. Завчасно до початку вистави слід прийти, всміхнутись, привітатись, спокійно роздягтись. Займаємо у залі зазначені місця і ніколи не лишаємо ми жодного сміття. Завіса відкривається, виставі час початись. Тепер ми будемо гратись, сміятись та навчатись. Під час вистави голосно не можна розмовляти, бо друзям по сусідству ми будемо заважати. Ми ввічливо й уважно чекаємо кінця, не можна без потреби залишити місця. Подякуємо акторам за чарівну виставу гучними оплесками і навіть криком «Браво!»